Доброго дня, мене звати Ігор Корсун. Я депутат міської ради і представляю е, клуб східних єдиноборств, спортивний клуб «Кано». Хотів би е, звернутися до вас як громадськості е, для того, щоб привернути увагу до незаконної забудови, що здійснюється навколо нас. Забудови, яка е, своїми діями фактично унеможливлює існування нашого спортивного клубу. Значить, наш е, спортивний клуб е, в цьому приміщенні, яке ви бачите, е, існує вже двадцять п'ять років. Наші вихованці виступають на всеукраїнському та європейському рівні, е, піднімають неодноразово прапор на е, міжнародних стартах нашої держави. Якби склались зараз такі обставини, що е, ведеться незаконна, незаконне будівництво навколо нашого спортивного клубу. Е, Тому ми звертаємося до всіх небайдужих людей, звертаємося до громадських організацій, щоб максимально відгукнулися, допомогли у вирішенні нашій, нашої такої проблеми. І е, правоохоронні органи зробили правову оцінку даним обставинам.